Так, ну тут зрозуміло. Так, я продовжила малювати пелюстки лимонним, потім трошки помаранчевим. Рисочки такі зробила отак. Ну, як і тут на нижніх. І можна ще в кінці білим, да, такі творчі рисочки зробити. Отак трошки десь відтінити. Ну і, звісно, фон тут вже фантазія, як забажається. Ну, як на картинці тут блакитним. Да, обережно підходимо, але ближче до пелюсток краще, що зробити? Трошки притемнити. Так, і розкидали трошки синього, трошки зеленого. Зараз в мене тут такий є бірюзово-ізумрудний. Зараз покажу отакий. Трошки можна. В чому сенс? Щоб фон був темніше, будь-який колір, але темніший за пелюстки. Навіщо? Для того, щоб пелюстки світилися, виділялися на фоні, да, і не зливалися з фоном. Потім там якісь можна бризки поробити, да, на фоні там щось червоне, жовте. Як вже тут забажає фантазія. Тут темніший, ще можна інший якийсь зелений взяти колір, відтінок, так? Тут якийсь зелененький. І побризкати жовтим зверху. Зелений. Ось так. Тут що залишається, вже тут небагато залишається, дивлячись, що у вас тут залишиться. Тобто тут вже по бажанню. Синій зеленим оце я беру. Все, що там залишається на палітрі, туди. О. От таким чином.